Кожного дня ми працюємо як на лінії розмежування, так і на окупованих територіях. У нас дуже велика кількість на даний час замінованих територій. І основна наша робота – зробити їх безпечними. Коли Російська Федерація відходила з Херсона, вони залишили за собою дуже багато вибухонебезпечних предметів. Це саморобних вибухових пристроїв, це вибухових пристроїв, пасток і приміщення, в більшості випадків це державних органів, вони були всі заміновані.
Ті, хто займається розмінуванням, це люди, ну, особливої вдачі, дуже сміливі, дуже відчайдушні, але разом з тим дуже сконцентровані і спокійні. От, чесно кажучи, я навіть не знаю, яка має бути ця людина. Це комбінація двох, здавалось би, протилежних якостей.
Відпускає пустота, поки спокою немає, кожен метр твого краю, і де взята кожна твоя висота. Вона рве твої думки.
Я би перш за все хотіла, щоб більше знімала таких фільмів. Я би хотіла, щоб багато людей бачили лице своїх героїв. Я в захваті дивилась, так як перший раз, так і другий раз, бо тому що це для мене вражаюче і захоплююче.